Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікаву тему і в загальному про те, що відбувається з Канадою на даний момент. Багато блогерів зараз розповідають про ці речі, і я думав, що можливо, мені потрібно щось вам розповісти. Бо багато наших українців, які зараз збираються в українській громаді, які ходять на різні фестивалі, часто підходять до мене, спілкуються та й пишуть на форумах і між собою спілкуються про важливість того, що Канада перетворилась в країну для виживання, що тут люди дійсно виживають від зарплати до зарплати. І багато з наших українців, які ще до сих пір живуть в Україні, вони чули всі ці історії про Канаду, прекрасні історії, що Канада – це багата земля, що тут дуже великі можливості, високі зарплати, потенційно можна нормально жити, що би ви не робили, ви можете собі дати раду. І цікаво буде, напевно, вам послухати від мене, чи це дійсно так, чи це просто, знаєте, говорять якісь невдахи, яким не виходить просто в Канаді щось добитися. Залишайте в цьому відео вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть свою думку на цю всю ситуацію, чому ви думаєте, так відбувається на даний момент з Канадою. Я навіть не буду вам брехати і почну з самого початку, що найбільша проблема в Канаді зараз то те, щоб знайти нормальну роботу. І не то, що навіть нормальну роботу, зараз складно навіть влаштуватися в Макдональдс, чи в Tim Hortons, де каву продають, чи навіть десь прибирати. Ці всі позиції просто зайняті. Навіть на такі позиції потрібно знати когось, що вам порекомендував, потрібно знати когось, що вам це місце для вас залишив. Багато різних національностей, які зараз проживають в Канаді, вони просувають один одного, своїх, створюють свої бізнеси і тільки беруть своїх на ці роботи. І навіть якщо ви підете всюди, подивитеся, наприклад, на якісь маркети, на job fairs, там, де різні роботодавці мають свої бізнеси і хочуть набрати на роботу людей, там такі черги, що поки ви доберетесь до самого його будинку і попадете всередину, вже це вся лавочка позакривається і навіть не отримаєте свого шансу. І багато людей навіть не попадають в ці будинки, тому що черги кілометрові на дворі, а те, що робиться в тих самих будинках, це просто навіть не можна передати. І якщо неможливо знайти роботу, навіть просту, то як можна мріяти про якусь можливість в якомусь рості чи руху вперед? І тому люди не можуть нормально заробляти, тому що в Канаді мінімально потрібно заробляти 30 доларів, 35 доларів в годину на кожну людину, щоб нормально себе почувати, щоб мати можливість купляти хліб собі на стіл, щоб мати можливість віддавати своїх дітей на гурток, щоб мати можливість придбати нерухомість, щоб сплачувати цей mortgage, цей кредит на будинок 25 років. А хто хоче це все робити, дорогі друзі? Хто хоче 25 років платити, якщо вони навіть не мають звідки платити, якщо в них навіть немає стабільної роботи? Деякі люди навіть не мають бенефітів на роботах. Що таке бенефіти? Бенефіти – це фактично такі пакети можливості, які вам оплачують 80-90% на ваші зуби, На окуляри чи на додаткові там на масажі. Не всі мають навіть роботи та професії такі пакети. Ви собі просто уявіть, скільки ще додаткових грошей треба платити на те, щоб просто прожити, якщо деякі коронки чи зуби поставляти може коштувати пару зубів, наприклад, вам може коштувати 12 тисяч, якщо вам треба зробити там 5-6, це може коштувати 20 тисяч доларів канадських. Де їх брати? Потім, дивлячись на ці всі ціни на нерухомість, що потрібно мінімум 20% мати, щоб купити житло. Наприклад, якщо ваше житло коштує там 400 тисяч, вам треба мати 80 тисяч, щоб не платити mortgage insurance, тобто страхівку на ваш кредит, який ви позичаєте в банку. Якщо ви не маєте 20%, то ви мусите ще платити цю страхівку на mortgage. Знову ж таки, додаються всі ці гроші і помісячно все розбивається, і ви постійно зав'язані, щоб це все оплачувати, платити. І повірте мені, якщо ви маєте нормальну, класну роботу, то це не страшно, це класно, ви живете спокійно, можете подорожувати. Ну в теперішній час Канада повернула не в той бік. В Канаді дуже велика конкуренція зросла. Важко себе знайти, неможливо нормально знайти свою роботу. І без роботи нема майбутнього. Без житла не потрібна ця імміграція. Більшості людей чого їдуть, наприклад, в Канаду? Щоб мати можливість придбати своє житло, щоб мати можливість працювати нормально, щоб мати нормальну зарплату, яка буде хватати. А тепер в Канаді треба працювати на двох роботах фактично. Одній людині і потім ще надіятися, що ваш є партнер чи дружина, чи чоловік, який заробляє теж ще одну зарплату. Тобто треба мати три зарплати, щоб нормально так жити, як колись було можна жити було за дві зарплати чи навіть за одну зарплату. Оренда пішла вгору. Знаєте, чому оренда пішла вгору? Тому що конкуренція шалена на ринку, недостатньо житла було збудовано, велика кількість іммігрантів приїхала. Комусь не подобається рентувати, той бачить власник, що він може брати не 900 доларів, як колись, а 1200. Потім тим людям, тим канадцям, які жили в тих квартирах, говорять прямо: ви мусите покинути, бо я буду платити тепер, піднімаю оренду плату, і ті люди не можуть собі дозволити додаткові 300 доларів, тому що навіть продукти пішли вгору до такої степені, що важко людям, простим таким, знаєте, які не мають додаткового доходу, бо працюють на простих роботах, дати собі раду. І потім в старості, якщо ви не маєте ніякої будинку, ніякої нерухомості, які ви можете продати, ви фактично залишаєтеся ні з чим. Тому Канаді зараз дійсно не є легко, і Канада повернула в якийсь час не в той бік, куди би хотілося повернути. Звісно, що ви зараз скажете, що весь світ такий є, зараз де в світі є краще. Так, це правда, ну але Канада є багата країна, Канада багата на ресурси, Канада багата на землю, Канада багата на можливості. І Канада ще має можливостей досить багато, яких би можна би було зачепити. Але проблема в тому, що дуже Не дається це так легко, як колись було. І це перетворюється в таку конкуренцію, де люди просто мусять виживати, розумієте, щоб жити від зарплати до зарплати. За автомобіль треба заплатити, за страховку на автомобіль треба заплатити, за заміну мастила в автомобілі чи якісь додатки, які вам потрібні, треба заплатити. На гуртки дітям треба заплатити, за будинок треба платити кредит, за будинок треба платити, міняти заміну вікна. Щоб вам поміняти, наприклад, 10-15 вікон в цілій хаті, це може коштувати від 20 до 30 тисяч доларів. Потім, якщо вам треба поміняти дах, дах вам буде коштувати теж досить дорого, від 10 до 20 тисяч, залежить від вашого будинку. І це все постійно гроші ці витягують, потім податки на землю збільшують щороку. І люди, знаєте, вже зарплати не піднімають до такої степені, але все збільшується. Люди кожного року шукають вихід, ну, де взяти ще ті додаткові 50 доларів в місяць, щоб платити, де взяти ще щось, щоб мати можливість збільшувати цю можливість взагалі жити. І Канада від того, що пустила забагато іммігрантів, Канада із-за того, що замало житла будувала, Канада із-за того, що багато тих тимчасових працівників пустила, які були готові працювати за маленькі копійки. Таким чином, канадці, які ходять в університет, навіть не можуть знайти роботу на літо, тому що ніхто їх не хоче взяти на тимчасово на 3 місяці, бо у них є повно можливостей, люди, які готові працювати роками, і роботодавець не буде брати того, хто 3 місяці тільки попрацює, йому знову треба буде когось шукати. Він візьме ту людину, яка буде рік, два, три повноцінно там працювати, і все. І від того все міняється. І, на жаль, на жаль, зараз в Канаді не так легко, як було колись, і тому люди про це і говорять, що Канада повернула не в той бік, що Канада вже не та, яка була колись, і Канада не рухається в кращий бік, на жаль, це точно. І якщо зараз не робити правильних змін, то в наступні 10, 20, 30 років вперед Канада може перетворитися на багато ще гіршу країну, ніж вона є на даний момент. Тому, друзі, вон така вам правда з середини Канади від людини, яка тут проживає, яка спілкується з українцями. Тому українці говорять, що вони живуть від зарплати до зарплати, не можуть достатньо відкласти, щоб навіть придбати то житло і взяти його в кредит, і втрачають свої можливості та свої мрії. Не всі заробляють добрі гроші. В Канаді багато людей виживають, платять за ту оренду, надіються на кращий день, на кращу можливість, але не до всіх та краща можливість та кращий день підходить та надходить. Дякую, що додивились це відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.